Позолочений годинник Слава. Маркировка AU-1. Похоже, по корпусу годинник був мало ношений. Заводний ключ під заміну. Стрілки, циферблат в ідеальному стані. Календарі переключаються і кнопкою, і стрілками. Дуже легко крутяться стрілки. Якщо не помиляюся, потрібно ремонтувати минутний тріп. По механізму, схоже, годинник жодного разу не був в ремонті. На самому механізмі жодної царапинки. З баланса відкрутився болтик, що спіраль прикручена. Цей болтик лежить збоку. Кому потрібний цей годинник, буде виставлений на сайт Віоліті. Завів годинник до упора, виставив время точне. Потім в коментарях напишу, як годинник працює. Скло без тріщин.